Надзвичайно щасливий.
Over the moon.
Пережити це, змиритися.
Get over it.
Тільки через мій труп.
Over my dead body.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Нереалістичний, занадто ідеальний.
Over the rainbow.
Понаднормовий час.
Over time.
Дуже старатися комусь догодити.
Fall over oneself.
Поза межами розуміння.
Over one's head.
Шкодувати про те, що не можна змінити.
Cry over spilled milk.
Бути обережним, пильнувати.
Over one's shoulder.
Перейти межу – неприпустима поведінка.
Over the line.